Це зараз вже стою біля іншої бренд-зони. Це у нас фабрика Фіорі, заснована в 1965 році, друзі. Ми також являємось прямими імпортерами цього бренду, змішувачі є в наявності. Якщо ви дивитесь нас з іншого міста, можете звертатись, дамо умови співпраці, будете працювати з нашого складу. А для кінцевого покупця, для наших підписників, я хочу сказати таку річ, що змішувач — це не просто підійти помити руки, як іноді нам кажуть, та яка різниця, там Італія чи Германія чи Китай, що все одно чого мити руки. Це повинен бути надійний функціональний прилад, який буде слугувати вам довго і надійно, щоб не затопити сусідів, щоб не облізти, не поржавіти і проче, проче, не забиватись і так далі. На прикладі наших змішувачів, конкретно бренду Фіорі, всі знають в Україні, що Миколаїв зараз вже третій рік живе без питної води. І був такий момент в 23-му році, або в кінці 22-го року, коли з-під крана текла повністю солона вода, яка роз'їдала все і вбивала все на світі. Так от наші змішувачі бренду Фіорі Італія, не один змішувач не вийшов з ладу. Всі клієнти, ну не всі, а ті, хто брали ці змішувачі і хто потім давав зворотній зв'язок, всі були задоволені, і ми вислухали багато слів подяки з приводу того, що вони придбали саме наші італійські змішувачі, які пережили максимально сурові умови з солоною водою в місті Миколаєві.